Тобто ти хочеш сказати, що все-таки креативщиком може бути кожен?
Сто відсотків я вважаю, що у кожному є ці задатки. Креатив, як і гумор, як і майже інший скіл, можна розвинути в собі. Дійсно можна, якщо просто є така мета і до цього є бажання. Тобто, ну, у когось може бути більш розвинена якась, да, там екстравертна жилка, людині це там подобається, з дитинства мультик якийсь дивився, роз, розвивав надивленість вже до цього несвідомо, так, і це все поєднається в кінці. Тому дійсно, і ці техніки відкриті, і навіть коли ти можеш там, не знаю, для своїх рілзів щось захотіти попридумувати, можна це спробувати, потестити. На перші рази не буде виходити, але якщо є таке бажання розвивати, то це дуже реально.
Тобто, коли людина, людина коли каже, що я не креативна, це просто питання її часу, тренування, надивленості, ну, типу, часу, який вона вкладає туди, чи що, чи як?
Так. Я би перефразував, я не хочу бути креативною. Отак.
Ага, отак.
Тобто мені лінь щось там думати, брейнштормити. І це теж окей, можна звертатись до таких креативників, як ми, там придумати якісь ідеї разом з ними.